Чому ти навчаєшся в Академії Динамо? Чого обрав Динамо?
Вона найкраща в Україні.
Просто так, я думаю, «Динамо Киев» именно в школу, в академию никто не попадает.
Президент клубу поставив завдання, що через декілька років він хоче, щоб на 70% команда складалась із своїх вихованців.
Football Hub продовжує досліджувати український футбол. І сьогодні ми завітали до Академії київського «Динамо», яка в свій час виховала таких зіркових вихованців, як Viktor Tsyhankov, Артем Бєсєдін, Володимир Шепелєв та інших зіркових вихованців. А допоможе нам з цим заступник директора академії Володимир Жаріков.
Доброго дня.
Добрий.
В академію у нас входить 4 старші вікові групи Ю-14, 15, 16 і 17. В кожній групі по 23-25 чоловік, це приблизно 100 чоловік знаходяться в академії учнів. А загалом по школі, починаючи з Ю-6 і далі, у нас займається приблизно 400 чоловік. Ця цифра змінюється постійно, тому що у нас люди приходять, переглядаються, хтось залишається, хтось приходить новенький, і у нас приблизно десь 400. Я пропоную подивитися роздягальню, в яких починається робота. Тут наші хлопці перевдягаються перед тренуванням.
Доволі простора.
Кожного свій шкафчик, душова, туалет, масажна кімната.
А наскільки взагалі людей розрахована роздягальня?
Ну, на команду, в кожній команді різна кількість. Ну, тут достатньо місця для всієї команди.
Ну, на людей на 20, напевно.
Да, вистачає.
Це у свій час тут всі зіркові вихованці сиділи,
Так, ми пройшли через цю роздягальню, чи ще три таких ж.
готувалися. А тренерів скільки?
Тренерів у нас 22 працює, це люди, які працюють, і є тренери, три тренери по воротарям, є один тренер з технічної підготовки, є тренер з фізичної підготовки. І загалом ця кількість складає 22 тренери.
Це у нас, да, відновлювальна кімната, тут сауна у нас, також масажний стіл.
Ця кімната взагалі користується популярністю серед гравців.
Так, і тренери також використовують. Тут команди у разі необхідності проходять відновлення. Після травм футболісти, яким приписано сауна, масаж, проходять і відпочивають.
Є якісь взагалі критерії відбору тренерів?
Да, є критерії. Одним з критеріїв є те, що людина в свій час пограла на якомусь рівні. Добре, якщо це було Динамо Київ, бо для цих людей у нас, як скажуть, зелене світло. Обов'язково повинна бути ліцензія, не менше, ніж ліцензія Б. І ця людина повинна жити цими дітьми, цим футболом. І думати не тільки про те, скільки тут платять, а й скільки я можу дати цьому клубу.
Хто придумав ці постулати?
Їх ніхто не придумав, їх життя підказує за багато років. Те, що тут у нас проходить, те, що відбувається, воно все вилилося в ці постулати, мотивацію, самобутність і вміння робити в колективі, в команді.
Я побачив останній, це Ромео Вендлера, да?
Так, ну він, да, він робив над цим також.
Як потрапити в Академію «Динамо»?
Потрапити, той, хто хоче потрапити, той знає, бо у нас є сайт динамовський, на якому написано, що про щорічний набір. У травні і у вересні цілий місяць проходить набір дітей по суботам і неділям, от, о 10-й годині. Всі бажаючі приходять, діти, які не займались, діти, які займались, всіх переглядають тренери. Ті діти, які десь на тому рівні, який потрібен для «Динамо», залишаються у нас групом. Іншим ми пропонуємо піти і займатися до наших клубів-партнерів, які у нас є у кожному районі міста. На першому поверсі у нас знаходяться роздягальні, медичний кабінет, в якому перша допомога надається в разі необхідності, відновлювальна сауна і кімната гостьова, в якій, коли приїжджають батьки до дітей, вони можуть там поспілкуватись, діти там можуть подивитись футбольний матч, якщо в них є така необхідність. На другому поверсі у нас знаходиться їдальня, учбові кімнати, кімнати адміністрації. Третій, четвертий поверх займають житлові кімнати. Там проживають хлопці. І я вам пропоную подивитися, як живуть наші вихованці.
Ну що, подивимось, як живуть вихованці Академії Динамо. Здорово.
Здорово.
Покажеш нам базу?
Да.
Що у вас тут є в кімнаті?
Обычная комната, три кровати. Для каждого свой шкаф.
Дисципліна.
Да.
У вас взагалі прийнято таке правило, що треба ходити в футболках Динамо, чи це ви самі обираєте?
Сами обираем.
Тобто немає такого наказу, що тільки в формі Динамо?
Нет.
Книжки ви читаєте взагалі?
Да, Стивена Джерарда читаю.
Біографію?
Да.
А не футбольні читаєте?
Не.
Чого?
Ну, только школьный.
Можеш показати нам домашнє завдання?
Зарубежная литература. Надо было разобрать, получается, анализ вірша «Міст Мирабо».
Оцінки такі непогані, 11, 12.
Стараюсь.
Як в тебе день проходить?
Проснулся, умылся, позавтракал. Потом идем в школу. После школы идем на обед. У нас 2 часа до тренировки. Занимаемся своими делами, потом тренировка. Там после тренировки можно дорабатывать или в зал пойти. Потом ужин. Ну и уже готовимся там ко сну, делаем уроки.
Скажи по секрету так. Збігаєте на дискотеку через вікно?
Не.
Ні, режим не нарушається?
Не, не.
Серйозно? Я просто чув такі історії, що хлопці бувають, збігають.
Да не. У нас еще такого не было.
Ні, у вас такого ні? Що в тебе кумир Месі, а з динамівців?
Там Месси. Да. Tsyhankov.
Випадково не на його позиції граєш?
Не, в центре поля.
Ну слухай, ну ти підходиш під динамівський, там Лобановський же ж казав, що Рудий повинен бути в команді. В тебе вже є <laughs> шанси.
Да. Ну да. Ну, тут живет, спит тут Леон Гладковский, он сейчас поехал на сборы с Ю-21. А тут Владимир Здарко. Он сейчас восстанавливается после тяжелой травмы, он крестообразные связки порвал.
Що після тренувань робити ввечері?
Да, PlayStation играю.
Зараз у нас сама найменша група, це ми її набирали, це 6-річні діти, яким, ну, цього року вже 7 виконується. Це був у нас 2012 рік народження.
А скільки взагалі вікових категорій?
До Ю-17. Виходить, у нас у кожній віковій категорії до академії є по дві команди, тому що дуже важко зразу тренеру побачити, буде грати юний футболіст надалі чи ні.
Ну що, давай подивимося, як твої друзі живуть.
Хорошо, пошли.
Скільки у вас взагалі тут на поверсі живе?
Человек 20, я думаю, есть. Тут 2002 год живет и 2003.
Це чисто ті, хто з інших міст приїхали, кияни ж тут не живуть.
Ну да, почти нет киевских.
Але є.
Ну, три человека где-то есть.
Що, познайомиш нас зі своїми кентами?
Да, тут Миша, Игорь и Степа живут.
Пацани, всім привіт. Як настрій взагалі?
Здрасте, хорошо.
Перед тренуванням.
Хорошо.
Телефони залипаєте перед тренуванням?
Книги читаю.
Книги читаєте?
Да, Алекс Фергюсон.
О.
Манчестер Юнайтед.
Ого. А взагалі що ще робите взагалі, розкажіть?
А в свободное время на поле выходим.
Відпрацьовуєте на.
Кожна вікова група працює по своєму графіку. Обов'язково, чим менше діти, в них менше часів учбових на неділю, і заняття проходять більш у ігровій формі навчання, більш технічні прийоми вони вивчають. А вже більш старші групи, там включається вже фізична підготовка і тактична підготовка. Там вже більше годин потрібно для цього.
Скільки взагалі жмеш від груди?
Від грудей можу 40 раз.
Хто у вас тут справжній Шварценеггер?
Фарідун Давлатов.
Разминку делаем. Да, уже ребята сказали, чтобы там не потянуться, не повредить мышцы, разогреваются. В основном делятся на группы или по одному, или по два. Ставим на тренажеры их. И там по времени работают, меняются по кругу. В основном так. Главное, чтобы они были в хорошей физической форме, чтобы оно им помогало потом на поле.
Щоб всі Шварценеггерами були, щоб у всіх кубики були, це найголовніше.
Ну, у каждого свое телосложение. Может, у кого-то кубиков нет, у кого-то есть. Главное, чтобы потом на поле результат показывали. Может, даже и не нужно быть сильно... Может, кому-то мешает, если он перекачанный, где-то поворотливость, какая-то ловкость. У них же не стоит задача накачать там, они же не бодибилдеры.
Основне для дітей найменшого віку – це природні їх можливості, особливості. Дивляться тренери, щоб дитина була рухливою, щоб швидкість була, а вже навчать з м'ячем працювати, вже навчають тут тренери в школі.
Що на обід у вас сьогодні?
Я не знаю.
А що хочеш?
Да, гречку и курицу.
Це улюблені страви, да, у вас?
Ну да.
Смачно кормлять взагалі, да?
Да, хорошо.
А скільки взагалі в день раз кормлять вас?
Три раза.
3 рази, да?
Да.
Вистачає?
Конечно.
Ви готуєте по замовленню, чи кожен футболіст може підійти і замовити будь-що?
Ну, в принципі, у нас меню. Діти приходять, у нас в меню є 4-5 м'ясних, і вони приходять, і кожен може замовити те, що він хоче. Замовили, видали, з'їли. І 4-5 гарнірів, 4-5 м'ясного. Так що, в принципі, вибір непоганий. Я не знаю чому, але діти люблять дуже вермішель. От для мене це був завжди нонсенс. Я вважав, що картопля, гречка люблять вермішель. Котлети, бітки, це люблять дуже м'ясне. І люблять випічку.
А бувають такі моменти, що тренер може прийти і сказати, цьому хлопцю сьогодні не можна це їсти?
Вот честно не можу сказать, я с таким не сталкивался. Потому что я работаю не так давно. Ну, может, такое и бывает, но я знаю, что нельзя вроде бы есть селедку детям. Вот когда бывают тренировки, то запрещают селедку. Лучше соленые огурцы вот такое. Из-за того, чтобы воды много не пили.
Навчання повністю безкоштовне, починаючи з самого малого віку і закінчуючи юнаками, випускними юнаками. Все йде за кошти клубу.
Происходит съемка игры, потом тренера просят какие-то определенные моменты игры, и делается, нарезаются эти моменты и показывается всей команде, и тренер рассказывает, где было правильно, что сделано, где что было неправильно сделано в игре.
И я думаю, делают уклон, чтобы в будущем они принимали какие-то правильные решения во время игры.
З якого взагалі віку починається у дітей теорія?
Ну, наверное, лет с 10 можно уже потихоньку вносить, ну, можно и раньше примерно объяснять, как играют. Просто младшие играют, допустим, если 5 плюс 1, там теория чуть другая будет, потом переходят 8 плюс 1, и вот когда уже начинают на большое поле, 11 на 11, тогда уже надо начинать теоретические занятия проводить. Нельзя, допустим, там затягивать, потому что если ты там даешь больше 15-20 минут, они, как правило, уже не слушают. Ну, это и взрослые люди, уже мысли переключаются с футбола на какую-то другую вещь.
Академія «Динамо» найкраща в Україні?
Ну, якщо знаєте, то проводили того року, була Федерація футболу проводила такий опит, і згідно висловлень тренерів і спеціалістів футбольних, вона була признана найкращою академією. Це за 2017 рік, за 2018 не провели цю церемонію, вона буде десь навесні проводитись. Але з огляду на те, що є європейські якісь рейтинги, в яких ми, школа «Динамо», завжди попадаємося в першу десятку, і ще й знаходимося навіть не в десятку, а в п'ятірку. От, то це каже про те, що є якийсь рівень.
Чому ти навчаєшся в Академії «Динамо»? Чого обрав «Динамо»?
Вона найкраща в Україні.
Ну, мені тут все подобається, мене все влаштовує.
З нинішніх гравців «Динамо» на кого хотів би бути схожим?
Вербич и Tsyhankov.
Віталій Буяльський.
Чому?
Ну, по-перше, дуже гарно бачать футбольне поле. По-друге, грають дуже швидко, в один-два дотики.
Сидорчук.
А чому саме він?
Ну, тому що він грає в опорній зоні, мені подобається більше опорна зона, ну, тому що я там граю і, ну, беру приклад з нього.
Як з тренерами працюється?
Вони бачать потенціал в гравцях нашого віку.
Не кричать?
Ну, буває іноді.
Поддерживают, когда надо. Объясняют то, что ты не понимаешь, допустим. То есть идут на уступки тоже, когда надо.
Підтвердиш чи навпаки не підтвердиш міф, що всі динамівці піжони?
Да кто как, это не зависит, Динамо, если нет, это, то есть смотря какой ты, то есть по жизни.
Ні, не піжани.
Чим будеш займатися, якщо не вийде з футболом?
Ну, звісно, думав, але зараз треба думати, ну, що буде далі. Зараз, ну, стараюсь вчитися, але стараюсь грати в футбол добре.
Яка в тебе улюблена команда?
Ну, Барселона.
І Динамо.
Ну, і Динамо, звісно.
Всі видатні футболісти відомі, заробляють великі гроші. Ну, а що, це моя мрія, я хочу стати відомим футболістом.
Чому трапляються іноді випадки, що йдуть з Динамо гравці? Ще не випустилися, вже йдуть.
Ну, є різні тут моменти. Є такі моменти, що щось не подобається, наприклад, те, що мало ігрової практики людина має. Десь люди люблять не футбол сам, а себе в футболі. І вважають, що вони вже такі футболісти, що їм потрібно вже багато грошей уже у цей час платити. Ну, Шахтар має таку можливість. Нам такі люди, ми за них дуже триматися не будемо, тому що розуміємо, якщо вже в дитячому віці йде розмова про якісь блага, то що буде далі? Буде грати цей футболіст чи не буде? Тому ми не дуже... Звісно, бувають такі моменти, коли нам дуже сумно, бо гравці, прозаймавшись у нас 8-9 років, це у нас був такий приклад пару років тому, йдуть. Ну, краще, кажуть, краще з корабля хай раніше підуть, чим підуть у самий трудний якийсь період часу.
Футбол, он движется вперед, и что у детей такие поля, столько ворот, как говорится, все условия. Сейчас сегодня побывал первый раз на базе, на Нивках. Конечно, я только за них рад, и им остается только одно – работать, пахать и доказывать, чтобы становиться большими футболистами.
В Києві, в Україні дуже багато академій. Чому саме Динамо?
Потому что киевская «Динамо» – самый лучший клуб.
Тому що бренд, можливо?
Ну, я бы не сказал так. Ну, просто то, что связано с футболом и со спортом в Украине, киевская «Динамо», я считаю, номер один. Поэтому решили отдать ребенка сюда.
Много чего может не получаться. Ну, для этого есть и тренера, которые должны и подсказывать. Просто так, я думаю, в «Динамо Киев» именно в школу, в академию никто не попадает. Значит, если они здесь, значит, на них рассчитывают и в них, как говорится, верят.
Дуже багато батьків скаржаться, що багато тренерів кричать на дітей, неправильно пояснюють. Тут немає з цим проблем?
Я считаю, что иногда надо чуть-чуть и прикрикнуть, потому что спорт – это дисциплина очень жесткая. А жесткая дисциплина дается именно когда иногда надо дать маленький подзатыльничек. Я это одобряю. Но здесь этого как такового нету. Здесь все прекрасно.
Президент клубу поставив завдання, що через декілька років він хоче, щоб на 70% команда складалась із своїх вихованців. І зараз цей процес вже йде. Бачите, скільки вихованців футбольної школи «Динамо» в основному складі, а скільки на підході ще талановитих хлопців.
Народ, тепер ви знаєте трошки більше про Академію київського «Динамо». Пишіть у коментарі, чи сподобалась вам академія, чи не сподобалась, чи віддали би вашу дитину саме у цю академію. Ставте ваші лайки або дізлайки. Пишіть, підписуйтесь і будьте на зв'язку з футболом.